Герої не вмирають. 20 лютого 2024 року Україна відзначала 10-ту річницю вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Цього дня подільчани у парку слави біля знаку Небесної Сотні хвилиною мовчання вшанували пам'ять людей, які загинули у боротьбі за ідеали демократії та європейське майбутнє. Ця дата стала символом незламної волі українського народу, його готовності боротися за свої права та гідність. Однак він є також трагічною сторінкою в історії України, коли мирні протести на Майдані перетворилися на кровопролитну боротьбу за майбутнє країни.
Ми повинні з вами пам'ятати, що лише разом, в згуртованості, в єдності, в згоді та злагоді ми переможемо ворога. Той же Шевченко казав: «Обнімімось, брати мої, молю вас, благаю». Ми повинні зробити з вами все можливе, а можливо й неможливе, задля того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Всі герої, які загинули за Україну, ми будемо за них пам'ятати. Герої не вмирають. Вічна слава і вічна пам'ять їм. Так, Майданівську сотню прийняли небеса. І вони стали ангелами-охоронцями над всією Україною, над кожним з нас. Слава героям! Україні слава!
Жертовність, героїзм і патріотизм Героїв Небесної Сотні додає нам наразі сил і впевненості в боротьбі з країною-агресоркою Росією. Присутні поклали квіти, запалили свічки та встановили 100 маленьких прапорців біля пам'ятного знаку Небесної Сотні. Залишаємося гідними своїх героїв. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.